Пиши. Царский указ.
Как же это так, батюшка? Ведь Казань-то наша. Мы ее давным-давно взяли.
Да?
Ну?
Это вы поспешили.
Не вели казнить.
Ну, ладно, ладно. Раз уж взяли, так уж и быть. Не обратно же им отдавать. <laughs>
Ось подивіться приклад. Був при Богдані Хмельницькому такий на Московії цар Алексій Михайлович. Його було прозвисько Тішайший. Так ось, ніфіга він не був тішайший. Все його царювання – це були суцільні негаразди. Суцільні негаразди. Соляний бунт, хлібний бунт, мідний бунт, коли навіть москвини оці терпіли, зрозуміли, в нього там вже не вистачало грошей, і він прирівняв, здається, мідні гроші до срібляних, тобто гроші вже карбували з міді, а ось вагу і вартість вони наче мусили мати як срібні. І навіть ці терпіли восстали, і той бігав по грановітим палатам, він не знав, що їм робити, і якби не віддав бояр, які чернь натовп посадила на кол, бояр якихось їм віддав на откуп, що, мовляв, це все вони винні, його б там просто розірвали б навпіл. Це розкол, православний розкол на цих старообрядців. Це ж не при Петрі Першому було, при Алексію Михайловичі Тяшайшому це було. Це повне переполовинення. Ну що таке для москвина? Оце все знаєте, устої, ці традиції. І тут хрестись трьома перстами, не двома. Хреститись можна обливанням, ну як в Україні, а не тільки цим зануренням. І так далі. Тобто іконопис новий, ну все нове, книги передруковані. Ну, ну це був просто вибух мозку в них. Там був шалений розкол, люди уходили, бастували. Ну це було щось страшне. Повстання цього Штефана Разі. Це при кому було? Не при Петрі Першому. Це все при Олексії Тішайшому, цьому Михайловичі. Конотопська битва. сто тисяч московитів розгромили. Поліг весь цвіт його цього дворянства, дворняжництва, цього дворовства поліг там. Трубецькі, Голіцини, все там полягло. Ви розумієте, захопили артилерію, захопили гармати, захопили прапори, хоругви, знамена. Цей Олексій Михайлович там обдристався, бігав, особисто керував цими земляними роботами, навалювали вал, бо думали, що козаки зараз з татарами підуть на Москву, а що там до Москви йти, в принципі, там за пару тижнів вже були б і під Москвою. Отак вони обдристалися. Тобто це була людина нуль, людина, яка весь час висіла на волосинці. А подивіться, як він надував щоки. Великий государь і самодержець. І з ним рахувалися. Я цього геть не розумію при всій повазі до нашого Богдана. З ким ти взагалі? Хто це такий? Це ж нуль без палички. Це тінь дрожащая, як той писав, чи тварь, тварь дрожащая.
Це ніщо, це нуль. Він майже не контролював ані Казань, ні Астрахань, ні цілий південь, цих воєвод московських, яких там присилали, донські козаки, е, не буду казати, самі розумієте, що з ними там робили. Е, податки не збиралися, тут тобі старообрядницький розкол, три величезних бунти, е, поразки на війні, е, Боже, там ще якась була пошесть при ньому, голод був при ньому. Ну це просто, це, це не царювання, це капець просто якийсь, капець. Це нуль без палички. Воно висить на павутинці, а як надуває щоки. І з ним там Ян Казимир про щось розмовляє. І, значить, Богдан Хмельницький там з ним про щось розмовляє. З ким ви? Що це таке? Це, це нуль. Оце мистецтво надувати щоки. Навіть при поганій грі завжди роби гарну міну, як кажуть в тому прислів'ї. Навіть при поганій грі. Ти програєш, от ти сів грати в преферанс, так? А в тебе карти геть погані. Але на обличчі має бути написано, що в тебе там три тузи, чи які там ще є ці козирні комбінації найліпші. Ось так треба робити. А в нас, в українців, все з точністю до навпаки. Все з точністю до навпаки. Та люди, усе добре. У нас нема снарядів. А що в двадцять другому році вони були? В двадцять третьому вони були. Коли вони були, ті снаряди? У нас не було ніколи паритету по снарядах. Як було один до десяти, так і лишається один до десяти. Ви розумієте? Ну добре, менше з тим, це вже тема для іншої розмови. Але в нас, на жаль, все до з точністю до навпаки. Ми дуже любимо бідкатися.